Кілька сюжетів у нього тут є е, про жіноцтво е, сумське. Надзвичайно, настільки відчайдушні дівчата і жінки, що просто диво даєшся. Приїжджають вчитися в Суми, кажуть, що от скучно так, і батьки гроші не присилають, і стипендія невелика. І тут такі з'являються знайомі турки, які приїхали торгувати в Суми кавунами. І кажуть, слухай, сідай з нами на фуру, поїдемо в Туреччину. Відпочинеш, завеземо туди-сюди. І саме найцікавіше, що вони беруть і сідають і їдуть з подругою, дві кобіти, їдуть в Туреччину. І якось там так трапляється, що за нез'ясованих обставин здають їх в місцевий бордель, паспорти в них забирають і доводиться, як вони пишуть, важко працювати. Добре, що до подруги почав вчащати якийсь турецький військовий, якому вона дуже сподобалась, і він пішов, якось зв'язався з українським консульством, сказав, що там от є такі дві товаришки, треба їм допомогти витягнути з такої халепи. Наше консульство там при підтримці турецької влади зв'язалося і витягнули цих двох подруг. Але треба сказати, що це справжні українські жінки, дуже відважні і дуже рішучі, які ні перед чим не зупиняються, щоб отримати задоволення від життя, поїхати відпочити нормально, подивитися нові країни світу. Дуже цікава також історія ще про одну, вже начебто не студентка, а з вищою освітою, лікарка, теж дама з Сум, яка е, от тоді вже трошки ближче до другої половини дев'яностих з'являється інтернет, і їй розповіли, що можна ж по інтернету знайти собі доброго кавалера, вийти заміж, так би мовити, в Норвегію особливо, тому що Норвегія класна країна, скандинавська, все соціальне забезпечення і всі питання будуть вирішені. Вона шукала цього норвежця і знайшла десь якогось норвежця, але норвежець, виявляється, мандрував на яхті і написав їй з Йоханнесбурга, з Південної Африки, що він там знаходиться, що треба туди прилетіти, і гроші на білет він дасть, хай прилітає, вони помандрують через Атлантику, попливуть в Бразилію. Вона туди приїжджає, звичайно, на місці виявляється, що цей норвежець, як вона каже, нижчий ростом, ніж вона собі уявляла, і страшний, як сто чортів вкупі, ну, але тим не менше вже діватися немає. Куди треба е, на яхті плисти через Атлантику. На яхті вона відкриває для себе, що, виявляється, він брав її для того, щоб отримати в одній особі аж три, що треба драїти яхту, треба варити їжу, ну і треба надавати певні сексуальні послуги, що, звичайно, для неї було великим відкриттям, вона собі ж навіть подумати такого не могла. Серед Атлантичного океану трапляється у них така халепа, що яхта ламається двигун у яхти, яхта зупиняється, і треба сидіти посеред Атлантичного океану. Ну і вона добирається тут раптом, до, відкриває для себе майонез Хелманс. І починає його топтати. І норвежець каже, ти ж так не їж, ти ж набираєш вагу, перетворишся на свиню. Ну, але наша українська жінка, її нічим не зупинити. Вона стоїть на своєму, допливають вони до Бразилії і якось розходяться. Він їй купив Квиток до Португалії, а там уже добирайся додому. Якось вона вернулась, приїжджає до себе в Суми і каже, що от там уже, доки я приїхала, то вже і з роботи звільнили, сталася така халепа. Ну, тим не менше, як справжня українська жінка, вона від ідеї щодо того, що треба знайти собі норвежця, не відмовилася, таки його знайшла, якогось норвежського дідуся нормального, за яким можна там ходити, прибирати, побула в Норвегії, заробила на квартиру і вернулась благополучно в Суми, про що нам розповів Владислав Івченко.